Немає, не було. Тут, верніше, вийшло, коли от що головне, це дружба, повага, коли люди один одного підтримують. Тут втручаються чоловік зроблений, напоєний, чи приворот. Тут приворот більше йде мені. А тоді ще по кладовищу, що щось підлито, це, напевно, що остуди. Може бути використана, ще бувають, ставлять приворот на, чомусь люблять використовувати алкоголь, напаювати алкоголем. І виникає тоді залежність до алкоголю. Дуже важко зняти. Ну, можна зняти, тільки частіше чистити більше. Морок стоїть. І ще програма стоїть так, щоб вам чоловік, кохана людина не піклувався, не давав гроші, фінанси. Заперечую, убираю весь негатив. Угу. Даже не тільки на дружину, якщо от діти, дітям також стоїть остуда, щоб не допомагати, гроші не давати, на дітей не витрачати. Прошу вищі сили, допоможіть, захистіть, одведіть, одверніть всіх, хто впливає на кохану людину. Більше не зможуть негатив робити, не зможуть впливати на відносини у сім'ї. Отсікаю, одвертаю на віки вічні. Прошу захисту міцного і вдень, і вночі захищайте, оберігайте. Усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Більше не зможуть втручатися, лиха зробити не зможе. Всі, хто впливає, негатив робить, магію робить, всі, хто замовляє, силу втрачають, свідомість втрачають, жити не зможе, лиха зробити більше не зможе. Прошу, допоможіть очистити тіло чоловіка, дружини. Анулірую повністю всі негативні програми, привороти, мороки знімаються, студи, отвороти, будь-яка рідина, алкоголь, вода, щоб не було, що не несло негативну програму, більше не несе негативну програму. Знімаю повністю, анулірую, убираю. Буде так і так є. Очищаю повністю тіло. Енергетичний, фізичний простір очищаю. Більше немає.